Своєчасний ремонт та обслуговування теплових мереж надають змогу безаварійно проводити опалювальний сезон. А замінюючи застарілий ізоляційний слой на мережах, КП «Теплоенерго» дбає про попередження тепловтрат. Так сьогодні проводились роботи на проспекті Героїв 4. Мешканці будинку звертались до КП «Теплоенерго» з проблемою порушення теплоізоляції. Комунальники відреагували та замінили ізоляційний матеріал на трубопроводі опалення за вказаною адресою. Як показують розрахунки, при проходженні гарячої води по неутепленому трубопроводу від котельні до точки призначення втрачається достатній відсоток тепла. Вихід з такої ситуації, безумовно, є – утеплення труб опалення спеціальними матеріалами. Теплова ізоляція обладнання і трубопроводів істотно знижує втрати тепла і енергії.
На данном участке магистрального трубопровода теплоносителя от котельной жилого района «Победа» были выполнены работы по замене тепловой изоляции. Ввиду того, что в результате длительной эксплуатации данный участок тепловой изоляции пришел в негодность, были выполнены работы по замене тепловой изоляции.
На проспекті Героїв було замінено 15 метрів трубопровода діаметром 400 мм в двохтрубному виконанні. До робот була залучена одна бригада. Для виконання робіт знадобились лічені години. Варто зауважити, нове покриття більш стійкіше до негативних чинників навколишнього середовища. Та виконання зазначених заходів дозволяє зменшити теплові втрати.